Календарна зима зустрічає криворіжців прохолодною погодою. Не за горами найскладніший сезон для водіїв з ожеледицею та сніговими наметами. Робочу нараду з питання готовності спеціалізованої техніки до розчистки міста від снігу провів сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Наголосив, погодні умови змінюються швидко, тому в місті зробили все можливе, щоб підготувати інфраструктуру до зими.
В умовах воєнного часу ми максимально ефективно використовуємо матеріальний ресурс. Підготували всю необхідну техніку для роботи на дорогах в місті. Є стовідсотково посипковий матеріал. Ми сьогодні ще раз переконалися, що місто готове для прибирання дорог в умовах зимового часу.
Вже протягом двох тижнів водії та спецтехніка працюють у режимі чергування, розповіли на підприємстві «Веста Шляхбуд». Відпрацьовані основні маршрути з найбільшим трафіком. Це автошляхи, якими рухається транзитний транспорт. Спецмашини для прибирання доріг та вулиць готові.
На сегодняшний день подготовлено шестьдесят единиц снегоуборочной техники. Это грейдера, пескоразбрасыватели, э, мини-погрузчики. Э, Посыпочный материал заготовлено песка порядка пятнадцати тысяч тонн и соли порядка четырёх тысяч тонн. То есть предприятие готово встретить непогоду.
Пально-мастильні матеріали теж заготовлені у достатній кількості, кажуть на підприємстві, а от обсяг електроенергії в місті, як і у всій країні, обмежений. Діють аварійні та віялові відключення світла, не працює зовнішнє освітлення. В таких умовах вкрай важливо дотримуватись правил безпеки всім учасникам дорожнього руху, наголосив Юрій Вілкул. Пішоходам слід мати світловідбиваючі елементи на одязі, при собі ліхтарики, а водії повинні обмежити швидкість руху. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.